Для мене 4 дні в жовтому автобусі – це
Шлях до моєї мрії, і вся команда, з якою ми всі зібралися, це як нова родина, з якою ми йдемо до спільної мети пов'язати трохи своє життя з кіно і дізнатись про нього щось нове.
У мене перші 4 дні в жовтому автобусі — це проба себе в ролі актора, в ролі оператора та більше вивчання журналістики.
Для мене 4 дні в жовтому автобусі – це яскраві наповнені моменти, як режисер, звукооператор розповідають про свою долю, як вони зростали з самого маличку. І це дуже цікаво слухати і дізнаватися щось нове в своєму житті.
Для мене 4 дні в жовтому автобусі – це нові друзі. Я впізнала багато чого нового з журналістики. Дуже цікаво мені було. Доволі мало знала щось про журналістику і хотіла сюди поступати. І це була можливість зрозуміти, чи саме я хочу сюди поступати, чи не хочу. І мені дуже все сподобалось.
За 4 дні для мене жовтий автобус став родиною, тому що тут панує дуже тепла атмосфера, тут всі сміються, общаються, діляться з чимось.
4 дні у жовтому автобусі для мене це сміх, нові друзі, пізнання чогось нового і щось нове про журналістику дізналась. До цього я дуже мало чого знала про журналістику, а коли прийшла сюди, то про інтерв'ю, про репортажі. Сьогодні вже <laughs> знімали один.